Ой-ой, комусь точно потрібно підтягнути українську. Декілька років тому віднайшла для себе онлайн-тренажер з правопису української мови. Він орієнтований на вивчення та вдосконалення письмової грамотності. Стане тобі у пригоді, якщо маєш бажання закріпити теоретичні знання з української, і особливо, якщо готуєшся до випускного іспиту і вже вирішив усі завдання з книжки «Підготовка до НМТ». Тут дуже зручний інтерфейс. Є розділи фонетика, правопис, лексика, морфологія, синтаксис і пунктуація. Кожна тема має практичні вправи. Їх можна вирішувати будь-де і в будь-який час. Це зручно. Сайт автоматично перевіряє твої помилки. Якщо ж складно сприймати лише текстову інформацію, то на YouTube-каналі цього ресурсу можна знайти відеоматеріали майже за кожною темою. Ще тренажер має сторінку у Фейсбуці. Там чимало різних тестів. Під ними у коментарях люди активно обговорюють нововведення правопису, розбирають винятки чи й просто теревенять на різні теми. Користуватися тренажером просто, він роз'яснює і допомагає запам'ятати правила української граматики. Для мене писати без помилок – професійна необхідність, і цей сайт часто виручає. Тож запам'ятай покликання Webpen.com.ua, воно може стати корисним початком на шляху до вдосконалення твого солов'їного правопису.